Чим майже всі користуються неправильно. Ватні палички. Їх не можна вставляти в вухо, але я ніколи не перестану. Шкрябання вух – це божественно. Зубна паста. Після чищення зубів не потрібно полоскати рот. Якщо ви ополіскуєте, то змиваєте шар захисту, який щойно нанесли на зуби. Травматичний зв'язок. Травматичний зв'язок – це не «ой, мої батьки нагарикали на мене і я травмований», а потім інша людина каже «ой, у мене теж так, подивись, у нас травматичний зв'язок». Травматичний зв'язок – це різновид маніпуляції та техніки відволікання уваги, коли партнер, який чинить насильство, робить щось не так і засмучує свого обранця, а потім не дає йому можливості побути наодинці або з кимось іншим, щоб заспокоїтись, оговтатись чи покращити своє самопочуття. Кривдник змушує жертву залишатись з нею доти, доки їй не стане краще. Тобто жертва відчуває, що її кривдник єдиний, хто їй потрібен, і тільки з ним вона почуватиметься краще. Вона травматично прив'язана до цього кривдника. Таке часто трапляється з батьками та дітьми. Також нав'язливі думки. Ні, бажання вкусити партнера за руку чи зробити щось дивне – це не нав'язливі думки. Нав'язливі думки – це думки, які, якщо їх реалізувати, можуть завдати шкоди вам або іншим людям навколо вас. Це повторювані думки, які змушують вас почуватись пригніченим та нікчемним. Наприклад, віра в те, що у вас є нездорові сексуальні схильності, постійні думки про заподіяння собі шкоди, думки про застосування насильства до іншої людини, думки, які викликають сумніви, наприклад, синдром самозванця, фобія мікробів та інше. Фобія – це ще один приклад. Якщо ваш страх не перешкоджає вашому повсякденному функціонуванню, це не фобія. Все просто. Спуск автомобілем з пагорба. Більшість автоматичних трансмісій можна перемикати на гальмування двигуном практично на будь-якому спуску на п'ять відсотків або менше, без небезпеки перевантажити двигун або розігнати автомобіль до надто високої швидкості. Повірте, це суттєво зменшить зношеність ваших гальм і допоможе заощадити паливо. Якщо ви змушені використовувати основне гальмо через крутий підйом, то застосовуйте його з перервами, щоб дати можливість гальмівним роторам ефективно розсіяти тепло. Безперервне гальмування під гору – чудовий спосіб перегріти гальма і деформувати гальмівні ротори. Якщо гальма працюють плавно, ви все робите правильно. Якщо кермо тремтить, значить вони перегріваються, і вам потрібно попрацювати над технікою. Пластикові контейнери для їжі. Не всі з них можна використовувати в мікрохвильовій печі, але багато людей все одно ставлять їх у мікрохвильовку. Це може призвести до потрапляння шкідливих сполук у вашу їжу.
Ручки над пасажирськими вікнами в автомобілях не для того, щоб втриматись, коли водій робить щось, що вас лякає. Вони призначені виключно для того, щоб полегшити посадку та висадку з автомобіля. Якщо ви використовуєте їх під час руху автомобіля, то ризикуєте травмувати пальці, кисть або руку під час Д Т П. Їх може придавити дахом, розчавити склом вікна або зламати розкриттям фіранки безпеки. Найбезпечніше положення під час автомобільної аварії: руки перед собою або по боках, ноги попереду, ступні на підлозі, тіло по центру сидіння, голова спрямована вперед. Іншими словами, сидіть як манекен для краш-тесту. Зубна нитка. Ви обережно опускаєтесь вниз, потім обхоплюєте зуб, а потім ковзаєте ниткою вгору і вниз по зубу. Бальзам для губ, особливо той, що здебільшого складається з олії чи вазеліну. Перед тим, як наносити такий бальзам, потрібно зволожити губи, тому що він створює своєрідний жирний бар'єр, який закріплює зволожуючий крем. Як позбутись болю? Я відвідую курси масажу і дізнався, що найчастіше біль у певній частині тіла викликаний якоюсь іншою його частиною. Наприклад, біль у плечі. Помасажуйте грудні м'язи. Найкраще і найпростіше шляхом натискання. Вашим плечам полегшає. Чому? Тому що подразнені м'язи перерозтягуються, а це означає, що інші м'язи водночас скорочуються. Тож замість того, щоб працювати над перерозтягнутим м'язом, працюйте над скороченим. Не дякуйте. Очні краплі. Всі їх одразу ж виморгують. Треба відтягнути нижню повіку, ніби вставляєш контактну лінзу, вичавити кілька крапель, щоб вони зібрались в кишенці, заплющити очі і повертіти ними, тримаючи заплющеними щонайменше хвилину. Гейзерні кавоварки, якщо їх наповнити холодною водою. Поки вода підігрівається, кава підгорає. Це може здатись безглуздим – заливати в кавник гарячу воду, а потім ставити його на плиту. Але аромат, який ви отримаєте в результаті, буде неймовірним, звісно, якщо у вас пристойна кава. Функція «Відповісти всім». Коли ваша компанія масово розсилає імейли з привітаннями новому проджект-менеджеру, мені не обов'язково отримувати двісті листів з текстом «Вітаю, Степане». Ви здивуєтесь, скільки людей можуть стовбичити в черзі до завантаженого фудтраку впродовж десяти хвилин, дійти нарешті до каси і лише тоді розглянути величезне як слон добре помітне меню і почати повільно обмірковувати, що б вони хотіли замовити. Те ж саме стосується людей, які, здається, не можуть передбачити, що їм на всіх касах доведеться розраховуватись. Це ставатиметься кожного разу, коли ви щось купуватимете. Будь ласка, запам'ятайте. Заходячи в потяг чи ліфт, дозвольте людям, які перебувають всередині, вийти, перш ніж заходити самому.
Поворотники на автомобілях. Вони повинні слугувати попередженням, а не знаком вічливості, і чим раніше їх увімкнути, тим краще вони виконають свою функцію. Якщо їх взагалі використовують, це найчастіше робиться недбало, безпосередньо перед поворотом, а іноді навіть під час нього, що не найкращим чином попереджує інших водіїв, на яких впливає зміна напрямку руху. Термін ПОВ у TikTok. П'ятизіркова система оцінювання. Три зірки мають відповідати середньому і хорошому рівню, але всі використовують або п'ять зірок, або одну, і дуже мало хто оцінює виважено. Термін газлайтинг. Він став синонімом не погоджуватись з тим, що я сказав. Газлайтинг – це зовсім про інше. Слово теорія, воно не є синонімом слова гіпотеза. Антисоціальний. Правильний термін асоціальний. Антисоціальний – це коли у вас є схильності до вбивства. Тім Бернерс-Лі винайшов інтернет для обміну інформацією. Люди використовують його для обміну дезінформацією і для обміну світлинами котів. Що насправді означають терміни інтроверт та екстраверт, особливо перший. Зазвичай люди пов'язують інтроверсію лише з соціальною функцією чи асоціальністю, яка сама по собі не має нічого спільного з інтроверсією. Ой, я такий інтроверт, що не можу нормально спілкуватись з людьми. Ні, ви не інтроверт, а просто ніяковієте та соромитесь людей, якщо виходите лише з цього прикладу. Інтроверсія та екстраверсія насправді описує лише те, отримуєте ви енергію від спілкування з людьми чи ні. Я на десять тисяч відсотків інтроверт, тому що люблю спілкуватись і знайомитись з новими людьми, але це також повністю виснажує мене, і мені потрібен час на самоті, щоб відновити енергію. Китайські коробки для їжі. Молоко з тривалим терміном зберігання. Замість того, щоб наливати молоко носиком донизу і стикатись з бризками та хлюпанням, наливайте його носиком догори. Це набагато зручніше. Електрична зубна щітка. Не потрібно агресивно нею шкребти. Каси самообслуговування. Це не для людей з величезними возиками, набитими продуктами, а для тих, хто хоче швидко придбати щось і піти. Естетично. Всі використовують його неправильно. О, вау, це так естетично. Естетично що? Естетично як? Замість цього скажіть, мені подобається естетика цієї кімнати. Флешки. Ви не можете просто витягнути їх з комп'ютера, коли закінчите користуватись ними. Ви повинні спершу віртуально витягнути її з комп'ютера, щоб жоден з ваших файлів не постраждав під час перенесення і не зник. На панелі завдань є маленька кнопка «Вилучити ю ес бі накопичувач». Будь ласка, скористайтесь нею.
Млинки для перцю. Будь ласка, припиніть крутити їх туди-сюди. Він крутиться в одну сторону. Ви розхитуєте регулятор ступеня подрібнення. Бананова шкірка. Чистити банан слід з того кінця, який ми узагальнено назвали нижнім, яким банан кріпиться до гілки. Так його буде легше очистити. Кришка унітазу. Ви повинні закривати її перед змиванням, щоб запобігти потраплянню часточок в повітря. Індекс маси тіла був розроблений для статистичного порівняння популяцій і ніколи не призначався для індивідуального оцінювання. Однак це лише одна з багатьох проблем, пов'язаних з його використанням та застосуванням. Кондиціонер. Я неодноразово чула від різних людей, що не можна наносити кондиціонер на корені волосся під час миття голови. А моя перукарка також пояснювала, що кондиціонер потрібно наносити після теплої води, щоб він краще проникав у волосся, а змивати його прохолодною водою, щоб закрити кутикулу. Світлофорами. Вимкни, курва, свій всратий телефон і їдь! Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А на вашу думку, чим часто неправильно користуються люди? Напишіть в коментарях.